Чекісти і націоналісти Юрія Михальчишина вже в моїх руках. Отримав я її щойно. Дякую Юрію Михальчишину за цю працю, дякую за цю книгу. Панове українці, шукаймо цю книгу. Вона, бачу, така досить таки легко читаєма. Вона має гарний, гарний розклад. Бачимо, все розкладено по поличкам. Нема, нема суцільного тексту. Все нормально по темах розкладено. Тобто воно зроблена, ця книга створена для засвоєння широкої маси, для засвоєння кожної людини, яка прагне дізнатись правду, яка прагне самовдосконалитись, яка прагне знати історію свого народу, історії перемог і поразок, зокрема оцієї боротьби між чекістами і націоналістами. Дякую Юрію Михальчишину за цю працю. І, панове українці, пам'ятаємо, основне наше кредо мусить бути незмінним. Єднаємось, гуртуємось і перемагаємо, бо лише в єдності наша сила. І прошу ознайомитись, зокрема, із цією книгою Юрія Михальчишина, не тільки тих, хто сповідує таку ж ідеологію, не тільки націоналістів, але кожного е, українця, який хоче побачити світле майбутнє для українського народу. Разом лише ми сила. Дякую Юрію Михальчишину і слава Україні! Слава величному українському народові!